Всім привіт, з вами CryptoEpic. Сьогодні ми поговоримо про наступного, хто піде за notcoin і хто зможе так само вистрілити, так як notcoin, це MOMOAI. MOMOAI – це токен на Solana, який ми зможемо фармити через бота. Ну, давайте ми трішки, я відійду від теми і вам зараз розповім, що це за ніша фарма токенів в Телеграмі. Notcoin, перший як початківець, задав такий темп. Всі думали, що він буде коштувати копійку, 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 але якщо добре подивитись і порахувати, то від початку його старту можна було на один аккаунт зафармити в районі 1000 доларів. Тому що зараз, якщо ми глянемо на Bybit pre-market, його продають по 60 доларів. Ціна впала. От якщо я зараз я покажу свій ордер. Мій ордер був проданий 10 мільйонів, я продав за 87 доларів. Я буду очікувати, поки він заліститься. Ну, говорить, що закінчується чеканка токена 1 квітня. Лістинг я не впевнений, що буде теж 1 квітня. Так що давайте повернемось ближче до теми. Зараз є токен MOMOAI, Твіттер його 322 тисячі підписників, вчора було 300 тисяч підписників. Ми зараз можемо в нього залетіти. До речі, в моєму telegram-каналі я розповідав ще про пару ботів, яких я теж фармлю. Це є і Near Wallet, PlayAssets Game і також XBlast. Не пропускайте, будь ласка, ці активності, хоча б зробіть на один аккаунт. Так, добре, давайте я вам зараз покажу, що потрібно буде зробити. По-перше, потрібно буде підписатися на всі мої соціальні мережі, це YouTube, Telegram, Instagram, TikTok. Всі посилання я залишу під відео. Коли ви переходите в мій telegram-канал, ми переходимо в бота. Переходимо в бота, і також ви можете ввести мій реферальний код, я і ви получите по 500 поінтів. Ну, звісно, якщо вам не впадляк, буду радий за таку підтримку. Переходимо ми в бота, я вже покажу, тому що я вже в цьому боті майнив трішки токенів. Ми переходимо в бота. Наша основна задача — це заходити в Draw. Тут ми кожного дня можемо отримувати безкоштовні карточки, які ми прожимаємо, ми отримуємо монети, за які ми зможемо вирощувати дерево. Після цього дерево нам приносить отакі токени $kiwi. Tokens. І для їх клейму нам потрібно трішки солани. Ну, я закинув трішки солани більше, тому що ми будемо клеймити їх там. Їх можна клеймити хоч кожну секунду, але я раджу клеймити раз в день, тому що за один раз в день в клейм ви також будете отримувати, крім токенів, ще будете отримувати Lucky Chest, в якому ви зможете фармити більше поінтів і апгрейдити своє дерево. Добре, припустимо, ми зайшли в бота, Ознайомились з інтерфейсом, нам потрібно закинути для першого внеску Solana. Ми заходимо в вкладку Me, після цього ми переходимо в Sol Wallet, вам буде створено Sol Wallet. Переходимо сюди і нажимаємо на кнопочку Private Key. Вас буде запрошено створити пароль, ви його запам'ятайте, запишіть, не знаю, що ви з ним можете зробити, але головне його не забути. Після цього, коли ви його створите, ви входите в свій аккаунт і у вас там буде Private Key. Private Key ви зможете додати собі у, наприклад, Phantom. От мій є Phantom. І закинути туди Solana, я думаю, в районі 2-3 доларів вам хватить. Я закидую завжди більше, тому що я перекидую з інших гаманців. І от після кожного клейму ви одразу отримуєте ці kiwi токени. Що в нас є по інформації з приводу токена? Токена є 2 мільярда, його supply буде 2 мільярда. І він буде дропатись в районі квітня. Ну, можливо, трішки перенесуть, але я вважаю, що вони в квітні захочуть дропнути, щоб на хвилі цього хайпу notcoin, хайпу цих ботів в telegram залістити токен і його торгувати вже на ринку. Так що ласкаво прошу у свій telegram-канал. Всім подякував, щасливо.